Євробачення люди мало пишуть. Найбільша критика, до речі, от ви нам пишіть, ви за кого вчора вболівали, і чи будете ви взагалі, в принципі, дивитися Євробачення, чи вам воно не цікаво, чи ви вважаєте, що це взагалі беззмістовно? Можливо, хтось вважає, що Україні варто не брати участі у Євробаченні. Є такий продюсер, от ти як вважаєш, потрібно брати участь у Євробаченні, чи воно нам не потрібне?
Ну, такі є.
Даремно витрачені гроші.
Ні, я вважаю, що потрібно брати участь, тому що вкотре наша держава прозвучить на міжнародній арені, про нас почують і, можливо, загуглять більше, окрім того, що про Ziferblat, а про те, що ж зараз відбувається на фронті.
А я, якщо говорити чисто про себе, от Євробачення, ми збираємося з друзями і, знаєш, вболіваємо як футбольний поєдинок або боксерський поєдинок. Ти розумієш, коли хтось там десь б'ється, наприклад, бокс, так, то ми, ну, бокс там.
Угу.
Так. А коли б'ється Усік, наприклад, то ми як ми вболіваємо, і це прямо з попкорном. Ну це шоу, це круте шоу. От заради українців, мені здається, його варто проводити. Хоча відомий продюсер Вадим Лісіца, він каже, що взагалі, я вважаю, Україна має відмовитися від Євробачення і не витрачати даремно гроші.
Що каже? Знаєш, я вчора була здивована думками своїх студентів, я у них запитала: слухайте, вам подобається гурт, який їде від України на Євробачення? А вони мені відповіли, ну ніби присоромили мене, кажуть, а яка різниця, подобається там чи не подобається?
Як це?
Вони представлятимуть Україну, а для нас найголовніше, що це від нашої держави. І ми не можемо, типу, сказати щось про них погане, бо ми за Україну і за нашу державу.
Як це?
Уявляєш, які патріотичні діти?
Як це? А я не погоджуюся категорично. Смак. Ну, ти ж педагог, ну це важливо, одна з твоїх місій – це виховати у дітей смак. А Ziferblat, їх знаєш, за що критикували?
За костюми.
За костюми казали, що це несмук, що це взагалі парад ЛГБТ, що як це воююча країна, представляють такі, там називали їх клоунами, петухами і так далі. Мені, наприклад, дуже подобаються такі костюми. От, от, бачиш, це вже справа смаку.
Мені не подобаються.
Це вже справа смаку.
Хоча дизайнер, який ці костюми розробив, ну, мені речі, які він робить для жінок, дуже подобаються ті сукні від Івана Фролова, які там і Дженніфер Лопес вже одягала, так, і Сабріна Карпентер теж їх одягала. Ну, гарно.
Ну, так можливо, проблема в тому, що жіночий дизайнер вдягав чоловіків?
Так, проблема в тому, як на ці костюми реагуватимуть у Європі, так? Бо вже вчора ми знаємо, що відбувся перший півфінал, і наш Ziferblat вийшов у фінал. 17 травня будемо вболівати, так, за наших хлопців на цьому конкурсі. Україна, до речі, залишається єдиною країною досі, яка завжди долає кваліфікацію півфіналу. І це вважається рекордом Євробачення. Букмекери нам зараз прогнозують 12-те місце, хоча до півфіналу прогнозували 14-те. Ось і загалом нас називають однією із найуспішніших країн на Євробаченні, тому що за 20 років участі в нас вже було 3 перемоги. Анна Тулієва, ведуча влогів про Євробачення, доєднується зараз до нашого ефіру.
От.
Анно, вітаємо вас, раді бачити в ефірі.
Вітаю, колеги.
Анно, поділіться спершу, будь ласка, своїми враженнями від учорашнього півфіналу і, зокрема, від виступу українців.
Звісно, враження були дуже стресові і хвилюючі, тому що я була безпосередньо з нашими хлопцями у грінрумі, і під час оголошення результатів нас оголосили останніми, що було реально дуже стресово, дуже нервово. Ми хвилювалися як ніколи, і, здається, там віра на секунду нас покинула, але ми все одно знали, що ми маємо пройти до фіналу, тому що хлопці приїхали на Євробачення безпосередньо із важливою місією. Вони відкрили збір на розмінування нашої країни, тому що наша країна одна зараз із найзамінованіших країн у світі, мені здається. Тому зараз активно триває збір, і нам було важливо потрапити до фіналу шоу. І, звичайно, що цього року Україна, як і кожного року, привозить незвичні номери, і всі інші конкурсанти, всі інші країни нас дуже завжди бояться, бо вони знають, що ми найуспішніша країна на конкурсі, і дуже серйозно підходимо до Євробачення, дуже серйозно готуємось, щоб вам було що обговорювати, що і було зараз <laughs> щойно перед моїм включенням.
Угу.
Тому ми привезли цього року на конкурс номер, який уособлює в собі світло. Головним героєм цього номеру є світло і птах соловей, який пробуджує новий день, якого ми так всі чекаємо після тяжких ночей. Тому я вважаю, що цей меседж дуже важливо почути Європі саме в такому інтерпретуванні, щоб було доступніше, мабуть, до інших людей в Європі безпосередньо. Тому от така атмосфера зараз панує, команда трошки відпочиває, тому що реально дуже було нервово вчора, дуже сильно хвилювались. Проте виступ пройшов прекрасно, все відбулось так, як і планували режисери, так, як і планувала команда. Тому все отак супер і відбулось.
Анно, яка загалом зараз панує атмосфера на Євробаченні серед єврофанів, потенційних глядачів? Ми в попередній годині просто спілкувалися з музичним критиком, з Олексієм Бондаренком. Він каже, що, зважаючи на ставки букмекерів, він так послухав загалом пісні і стверджує, що нині більше налаштовані в Європі європейські фани на легкість, на якусь певну безтурботність. Відповідно, Швеція і в лідерах, тому що там пісня така, що раз послухав, все, запам'яталося.
Мені здається, що пісня Швеції взагалі нагадує нашого Павла Зіброва і <laughs> пісню «З днем народження», тому що дуже співзвучно до тости, тости, тости. На рахунок того, чи потрібна зараз Європі оця от легкість, мені здається, що так, тому що багато-багато таких настроїв, і зважаючи на минулорічне Євробачення цього року на цьому конкурсі нові правила, не можна знімати там, де гримерки, тому що в минулому році ми всі пам'ятаємо, що дискваліфікували учасника від Нідерландів і жалілися делегації на те, що представники ЗМІ від Ізраїлю знімали там в гримерках, якось ходили і заважали іншим конкурсантам, тому Цьогоріч ввели нові правила, можливо, це якось пов'язано з цим. Я погоджуюсь з Олексієм, що десь якась легкість і потрібна, та все ж таки в лідерах не тільки Швеція, а й Австрія. Побачимо, як пройде зараз другий півфінал, який відбуватиметься завтра. Нагадаю, що також представницю Люксембурга і номер для неї робить українська також команда Three Direction, наші українські режисерки. От, тому я вважаю, що нам є за кого вболівати, і, звичайно, що потрібно дивитись, і тому що Євробачення – це саме той конкурс, який вводить нові музичні тренди, і не тільки музичні, у світ, у Європу.
Наостанок запитання, Анна, як чимало хейту Ziferblat відхопив в Україні з приводу своїх сценічних костюмів, а як на це реагують єврофани безпосередньо в Європі? Загалом номер їм подобається, не подобається. Хтось, знаєте, дуже порівнює і костюми, і загалом стилістику з попереднім переможцем.
Я не думаю, що наша команда якось відштовхувалась від попередніх переможців, тому що тут є і свої меседжі, і свої якісь метафори закладені і в костюми, і в номер. Критикувати костюми, які створив наш всесвітню, світову, я не знаю, як правильно сказати, наш неперевершений просто дизайнер Іван Фролов. На мою думку, це зовсім недоречно. І Україна повинна підтримувати своїх представників, і Європа, і європейські фани, вони дуже добре реагують на гурт «Ziferblat», тому що самі хлопці, вони також єврофани, вони читають всі ці коментарі. А хейт – це просто звичайна історія, яка є кожного року на Євробаченні. Просто згадайте, як минулоріч хейт вигрібала наша Альона Альона. Було купа бодішеймінгу, і я вважаю, що це просто недопустимо в сучасному світі. Ми маємо якось розвивати наше суспільство, незважаючи ні на що. Тому haters gonna hate, як казала Тейлор Свіфт у своїй пісні. І я вважаю, що ми всі повинні підтримувати хлопців вже у фіналі.
Анно, дякуємо, що знайшли час, аби до ефіру до нашого доєднатися. Анна Тулієва, ведуча влогів про Євробачення, була з нами на зв'язку. Аналізували учорашній півфінал, говорили про виступ українців, ну і загалом про ту атмосферу, яка наразі панує у Базелі.
Минулорічний переможець Євробачення, а на ньому реально він же був він був на підборах, він був у спідниці, і на ньому була така як різнокольорова шуба на горі.
Ну, я пам'ятаю, так, якась така дивна трошки.
Така, от він, і здається, він відкритий представник ЛГБТ. Я зараз не можу.
Він себе ж вони називає, пам'ятаєш? Він себе уособлює як вони. Каже, щоб до нього як небінарна персона в множині зверталася.
А, небінарна персона. Він небінарна персона. От, будь ласка. Тому Євробачення — це взагалі, там же слоган «Celebrate Diversity», святкуємо різноманіття.
Угу.
Це, якщо ви вважаєте, що все має бути традиційно, по канонах, не треба дивитися Євробачення. Євробачення про різноманіття, про нестандартність, неординарність, про нові підходи. Пишуть, от відносно, в наші от костюми хороші. Було б, пишуть, я пенсіонерка, але мені дуже ці хлопці сподобалися. Молодці, так тримати.